Давид, воду залишай, не гори. Воду дай сюди.
Чому мучився?
Швидше. Швидше, швидше, швидше. Але голос, на місці побігли. Зірвались, зірвались. Давай, давай живіше, Дарій. Побігли, вибігли. Та похлоп. Страшні нас передачі лобі.
То тоді нічого не поможе.
Що ви робите? Давай швиденько на місці побігли.
Березовський, давай, бро. Давай вже граємо.
Вибігли. Космонавти страшні. Ні, мінус, давай біжи. Швидше! Натан, то живи трошки. Все, ставай в коло, Дарі.
Нічого не видно.
А якісь такі коні великі.
Як хочеш. Що же щось тобі?
Можна писати?
Одну хвилину забрав матчу, два голи забрав Міша, це просто капець.
Хто? Вино забрав кишеню. Сюди все забирає, все додому.
Туди.
Тобі треба різниці?
То басейн безкоштовно.
Що?
Басейн безкоштовно.
Де?
Чуєш, їдь в Краків на турнір.
Так то не бідно річ
Реально?
Чуєш?
Ти не бачив?
Ні.
Олійник
Деляшевський вже 40 забив, чи скільки?
Ні, 4 забив.
Чуєш? Їдь в Краків в аквапарк на смок.
25, бро?
Кажу, їдь в Краків в аквапарк на смок. Смока кап.
Так. І мене не випускають, що ти хочеш?
В аквапарк.
То ти хіба поїдеш мені?
А мені, чуєш, мені дзвонив, знаєш що?
Друга сіла, на лавку швиденько.
Дзвонив до мене цей
Туди в тіньочок.
Нікіта 16 років, каже до мене.
Тіщенко?
Дем'ян вище, Дем'ян вище зразу. Для чого ти стоїш під штрафний майданчик?
Ти не можеш моїм 16 роком поїхати 8 числа в суботу в Жешув? <laughs> Я кажу, то мене Леопард, якби, але я з ними, типу, і так не хочу. Трохи ні. Займалася більярдом.
Все, ширина, Давид, ширина.
Сьоме місце.
Ширина, Давид, до мене, далі ширина. По свистку.
Я казав береш, що всі плакали. О!
Дуже тебе болить.
Іванович, Іванович! Ви не бачили Франківську, ні?
Все, Дем'ян, просувай, просувай, раз, передачу.
Ви не бачили, тут Франківську, що грав?
Ще, ще став. Супер на себе!
Не дивились?
Не, він на наших
Пропустили.
І шукай, шукай!
талантів дивитися.
Та Дарій треба міняти вже, Дарій!
Я так думаю, от тоді ми би поїхали.
Міняй! Сідай, сідай, братишка, сідай.
Собі стали.
Іванич.
Так що знаю.
До нього, Марко, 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 вискакуй!
Я біля вас сяду, Івана.
Грай, з ударом пробуй! З ударом, з ударом! Ай, з ударом не бійся, Дем'ян, Дем'ян, Дем'ян! Дем'ян, ти з ударом б'єш! Опускайся! Давид нижче, Давид, Давид, гравець! Марко, вище вперед, Марко, права рука! Все. Дарій, вище! Дем'ян, Дем'ян, гравець! Сюди, сюди, ліво, вліво! Давид, гравець за спиною. Ближче. Грай, грай. Давай з ударом пробуйте!
Там, блін.
Дем'ян, Дем'ян, підходи, Дем'ян, підходи. Оп! Давид, Давид! М'яч, Давид, перша, Дарій! Дем'ян, Дем'ян, середина! Ворота, Марко, ворота! Мені, Марко, ні, ворота, стані! Марко, куди стій, Марко, стій, Марко! Марко! Стій, стій, не треба! Дарій, Дарій! Перший, давай!
О, здорово.
Марко, слухай уважно, Марко! Кутовий, кутовий!
А він що, він навіть не знає, на якому він полі грає. Давай, Пахом.
Дарій, стань тут на кут, тут штрафної, Дарій!
Дай Динамо Київ за вас.
Стій, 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 Марко, Марко, вискакуй, Марко! Оп, став, став швидше, раз, став! Ударом! Воно, нюхай.
Є!
Не в холосту робили тільки що 15 хвилин. Хорош!
Даві молодець, Даві.
Все проходить. Здорово! Вище, Марко, зразу вище, вперед!
Але залетіло рідно.
Красивий.
Високо, високо, високо! Відбір! Відбір, Марко! Спокійно! Та, блядь, Дем'ян, передачу, Дем'ян!
Пас, пас, пас. Вибий.
Дем'ян на місце, Дем'ян!
Гравців розберіть!
Дем'ян!
Давид, гравцем!
Передачу старайся, йди в обіграш.
Чекай, ну мені
Дарій, вище!
Макс, забігай до воріт. Забирай гравця.
Опускайся, Дем'ян, оце опускайся, опускайся! Дем'ян нижче, Дем'ян нижче!
Вперед. Добре, Тіма, там забираємо, там забираємо.
Спокійно, спокійно!
Вище, вище, Макс.
Бери, бери, бери м'яч!
Єгор, виходь туди до центра поля.
Ширина, Дем'ян! Дем'ян, ширина!
Єгор, виходь до центра поля.
Ширина!
Максим, приклейся.
Дарій,
Тіма, приклейся до 9-го. Макс, а Єгор, 9-й. Сам, сам іди. Сам бий. Бий, бий поворотом. Молодець. Все, вот тут понакривали, тут Стоп, стоїм. Макс, приклейся.
передачу віддати!
Тіма. Єгор, до 9-го приклейся, Єгор. Тіма, приклейся справа. А Ілля, біжить за Нижче, нижче, чуть нижче, чуть нижче.
Вискочи, попроси, дай!
Там піджали, там.
Вискочи, попроси до м'яча!
В нього пішов сразу. В нього, Єгорич. В нього, в нього, в нього. В нього. В нього.
Йдеш!
Кидаємо аут, Єгор, быстро.
Опускайся, опускайся!
Розбійся і з Максу закинув. Давай, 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 поки він сам.
Дарій!
Да.
Та живи трошки!
Переведи на Іллю, Макс, переведи.
Вибий!
Добре, Марко, вбігай. Дай, дай, дай.
Тіма, забери!
Тікай, тікай, Марко!
Забирай, Тімка!
У нас ніхто не біжить.
Добре, добре, хлопці, добре!
Просто одна людина біжить в четвірці. Фу.
Відкриваємося. Марко, по лінії, давай серединку вискочи, попроси.
До нього, давай, оп, оп, давай! Та швидше, Дарі.
Да, забери!
Да, до м'яча.
З ударом! Ще на себе!
Забирай м'яч! Забирай м'яч!
Зміна, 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 пішли, зміна, пішли!
Зміна, ей, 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 давай, давай, уважно.
Побігли, Джорджі. Не ти видихай, Джорджіньо.
Спокійно.
Все, давай. Зміна, Марко, живи! Дарі, зміна!
Кого будеш міняти?
Матвій перший біжиш,
Спокійно.
Вище, Матвій, відбір!
Є, Максим є, Максим є.
Марко перший. Давай, Дарі, активніше, живи!
Прийняв.
Матвій, та перший м'яч забирай.
Давай, де шнурки?
Все, все, сіли, відпочивайте.
Ще, відбір, Матвій!
Скорость, Макс, скорость, тікай! Тікай, чіпляє.
Грай, Натан!
Та, біжи, Макс, біжи!
Матвій, грай!
Біжи, Максик, біжи! Подача, Макс, подача! Здорово! Здорово! Молодцы! Молодцы! Забирай, Максик, давай, сынок! В нього, рішай!
Ой, ні, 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 ні.
Є. Давай ще, давай! Пацани, можете, можете, давай! Максим!
Скільки тобі місяців казали, скільки разів?
Давай, давай, ніхто не розслабляється! Вуще, вуще, пішли забирати, хлопці, пішли!
Інсульт!
Забирай м'яч, забирай! Лізь, лізь на нього!
На себе!
Не на... Єгор, ти! Здорово!
Ще грай!
Оце воно, це воно!
Позбирайся трошки!
Красавець! Не дай прийняти, просто в ігрока і все.
Сам то саме зробив, кожен раз одне те саме.
Красавчики! Тіма, чуть вище піджали її.
Вже просто хоч вибий м'яч вперед куди-небудь.
Тіма, вишки. Єгор, оце твій 25-й, внимательно.
Матвій по лінії.
Приклейся. Тіма, страхуй Єгора.
Перед гравцем, перед гравцем. Ярема в серединку, перед гравцем біжи. Вийшло. Перед.
Тіма, твоя, ззаді игрок. Вибити Тіма, вибий, Єгор. Подача, Макс! Здорово! Хорош, ребята, молодцы! Приклеились каждый с игроком, Илья. Найдіть каждый каждого. Єгор, Тіма.
Сірочок, не
Жовтого знайшли і все.
це краще, що у нас є. Бей! Ну, от!
Тіма, чуть нижче. Єгор, пішов в нього, Єгор. Пішов в нього.
Все, все, ви сядьте всі
Здорово, ще.
Ще тікай!
Хорош, кидай аут, синок.
Не атакуй, тікай, тікай!
Быстро, Максиму. Розбігся і закинув за голову.
Без розмов.
Ходи сюди, да.
Добре.
Ходи сюди.
Вибий, Єгор.
Біжи захисника грай, бля, Рикота
Здорово, біжи, Ілюха, біжи сам. Працюй, Ілюша, працюй. Добре, хлопці, добре.
бля, інсульт сюди.
Молодці.
Бей, відкрийся всерединку.